The secrets we tell each other, they come out one at a time as they fall on deaf ears at quiet times alone, while we rehearse.
Добрий раночок, Леончик. Ти прокинувся? Почув, що мамуся їсть? Не зміг пропустити таку подію. Мамуся вже і тобі сніданочок приготувала. І Леончик зараз буде снідати. Мамуся встигла приготувати кашку, поки світло було. Каша, груша, сирочок. Чого ти поклав сирочок? Їж давай. Смачного. Щойно мені доставили моє замовлення з інтернет-магазину Є шопінг. Зараз я покажу вам, що я замовила. А там багатенько всього є цікаві позиції, нові для мене. Отже, в інтернет-магазині Є шопінг зараз діють знижки, знижки до Чорної п'ятниці. двадцять відсотків на весь асортимент, представлений на сайті. Звісно, що я не могла не скористатися цією можливістю. Зробила замовлення, замовила фарбу для волосся. Мені просто терміново вже необхідно пофарбуватися. Фарба від мого улюбленого німецького бренду Keen. Постійно нею фарбую волосся. Номер у мене чотири сімдесят один. Ви постійно, до речі, запитуєте, яка у мене фарба, тож я періодично показую це. Далі улюблений шампунь для волосся. Що, Леончик? Ти прийшов зі мною робити розпаковку? Тримай ось цю коробочку. <laughs> Із всіх, що я спробувала, найбільше мені сподобався шампунь для фарбованого волосся, тож постійно його повторюю. Леончик підійшов і вимкнув камеру. Отже, із нового замовила собі термозахист, теж цього ж бренду. Вирішила спробувати саме його, бо до цього користувалася іншими брендами, але я залишилась ними задоволена, проте захотіла вже, знаєте, доповнити, щоб в мене була повна лінійка саме бренду Keen. Буду тестити.
Так, і у мене тут ще фарба для брів. Я вам показувала, що я користуюся хною для брів, але захотілося спробувати фарбу, дати шанс, і, можливо, вона буде триматися на моїх бровах трохи довше, ніж хна. Подивимось. Колір Light Brown – це світло-коричневий. Думаю, що в якомусь відео пофарбуємо <laughs> разом мої брови. А далі, подивіться, яка краса, такий гарнющий мішечок, оксамитовий, дуже приємний зелений колір, трав'яний. Це набір подарунковий, в якому йде, зараз я відкрию, подивлюсь і покажу вам. Крем для рук. Це бренд L C N. Це німецький бренд. У мене від нього вже є крем для рук. Я дуже задоволена ним. Він дуже класно зволожує. До речі, він вже закінчується, тож якраз буде новенький. І бальзам для губ. Зараз я відкрию. Подивіться, така упаковка крута. Золотого кольору, ось такий бальзам. Боже, як він пахне! М-м-м. В холодний період року постійно користуюсь бальзамами, навіть коли не виходжу на вулицю, вдома я все одно зволожую губи. Буду тепер користуватися таким бальзамчиком, кремчиком. Ага, крем запакований, думала намастити вже ручки, ладно, потім. Так, і це ще не все. Тут у мене ще є набір для манікюру, теж від бренду L C N. Ось така пилочка двостороння і спеціальний гель. Ось такий. Отже, це поживний крем для німецького <laughs> манікюру, крем для поліровки та запечатування нігтьової пластини. Цей крем йде з кератинами та протеїнами. Його треба нанести на нігті і відполірувати полірувальною пилочкою. Буду пробувати, якраз хочу зробити манікюр. Мені прям так дуже подобається цей набір. До речі, класна ідея на подаруночки до Святого Миколая або до Різдвяних свят подружкам, мамам, сестрам. Ось мій крем, який я вже майже закінчила. Вже нічого немає, ледь-ледь щось видавлю. Теж дуже ароматний, дуже класно зволожує. Тепер буде ось такий. На цей раз все моє замовлення вийшло від німецьких брендів. Люблю я німецьку якість. Залишу вам посилання на всі продукти в описі під цим відео, бо, як завжди, будете запитувати, і не прогавте можливість купити класні продукти зі знижкою двадцять відсотків. Знижка діє з двадцять шостого по тридцяте листопада. Як цікаво. М-м-м. Леончик, що тобі найбільше сподобалось? Йому все потрібно. Контроль. І не боїться, бігає в темряві. <laughs> Виходимо. Виходь. Потримай мамі двері. Мама візочок вивезе. Бачу ціль, не бачу перешкод. Лізе і не боїться навіть. Такий сміливий. Дивіться. Знайшов вже кубики, складає. Генератори гудуть, світла немає. Сьогодні вперше одягла йому комбінезон Рейма. Думала, що прям холодно на вулиці, бо на градуснику три градуси тепла. Але якось, ну, комфортно, нормально. Трохи великуватий ще, не доріс він, але є надія, що вистачить і на наступний рік. Бо вони е, йдуть з добрячим запасом, плюс шість сантиметрів. Це вісімдесят шостий розмір, плюс шість на дев'яносто два підходить. То, можливо, ще і в наступному році буде носити.
Чобітки Зара, то нам віддали. Але я вже замовила йому зимові чобітки. Мають скоро прийти. Ми вже прийшли в піраміду, в торгівельний центр. Я в Пузатій хаті Леону взяла обід, картопляне пюре, парову котлетку рибну, і він їсть. Вдома світла немає, тож вирішила тут його погодувати гарячим обідом. Зараз ще схожу в форум, потрібно купити хлібчик, можливо, ще щось з продуктів візьму. І треба не забути зайти на нову пошту, прийшла посилка. Я робила замовлення в SINSAY. Один день там була акція, дуже хороша знижка. Перед Чорною п'ятницею двадцять два відсотки, тож встигла там дещо собі придбати. І от посилка лежить ще на пошті звідучора, але ми вчора цілий день були вдома, бо цілий день такий дощ був. Як я повертаюся додому? У візочку дитина, зверху посилка в коробці, продукти. Дитина, до речі, спить. В форі взяла ось такий хлібчик карпатський від Київхліб. Він мені смакує, тож останнім часом беру його на заквасці, картоплю миту, гірчицю діжонську, це для соусу до салату, капусту пекінську, моркву <laughs> одну штучку теж миту. Люблю брати чисті овочі. Ось такий сир з'явився, Джугас Delicious, ще й по акції, тож взяла дві упаковки, тут по сто грамів і, до речі, він безлактозний. І ось такий тертий, теж, до речі, зараз по акції по тридцять дев'ять гривень, я його раніше брала. До макаронів, до салату, також смакує з омлетом, ну, взагалі, такий тертий сир часто купуємо. До речі, зранку ще готувала омлет, думала, що якраз Леону буде на обід, але пообідав вже картоплею з котлетою. О, дали світло. Супер! Відкрила я посилочку з Сінсею. Отже, я замовила собі ось цей капор сірий, який я колись міряла в магазині, показувала вам на відео. А також взяла нову зимову наволочку на декоративну подушку. До речі, я хотіла ще таку купити минулого року. Я таку саму <laughs> дарувала Ярославі в адвент-календарі і думала, що собі потім куплю, але їх вже не було. В цьому році з'явилися, тож взяла таку саму.
І для Леончика на Миколайчика взяла іграшку. Це кошик з продуктами. Думаю, що йому сподобається. сімнадцять продуктів всередині. Ручка дістається і можна його ось так возити. Зі знижкою дуже <laughs> бюджетно вийшло. Треба буде ще, правда, докупити якийсь подаруночок і на Різдво, і <laughs> на Новий рік, коротше. Попереду буде дуже багато подарунків. Наволочка просто біленька, точніше такого молочного кольору. Дуже щільна тканина, намальована ялинка і напис Winter Time, зимовий час. На блискавці. Ну, це такі самі наволочки, як я завжди беру в SINSAY, дуже вони мені подобаються по якості. До речі, що класно, малюнок тут з двох сторін. Не знаю, чогось якусь яскраву не захотілося брати кольорову. Можливо, візьму пізніше потім. А взагалі в мене є ще наволочка з оленем, тож буде і така, і та. Так, і відкрию зараз аксесуар цей. Ось такий капор. Вони були ще в молочному та в бежевому кольорі. Я вибрала сірий, хоча <laughs> за таку ціну можна було взяти ще один бежевий. Тут шнурівка. Тканина доволі приємна, хоча це поліестер. Так, тут є маленька ниточка. О, нормально. Заправила її назад. І тут є п'ять відсотків вовни. Замість шапки зараз якраз носити такий капюшончик. Ось так він виглядає на мені. До речі, можна одягати під низ ще кепку і буде дуже стильно, але в мене немає, тож буду носити просто так. Ви знаєте, тепленько. Вже прям відчуваю тепло. Потім, якщо кудись в приміщення заходити, отак зняти, просто як капюшон буде висіти. І все, і немає заломів на волоссі від нього, бо від шапки залишаються у мене заломи. Ну що, застрибую в останній вагон осені і хочу приготувати мафіни з гарбузом. Буду готувати їх в аерогрилі. Багато хто вже <laughs> прикрашає свої оселі до різдвяних свят, ставлять ялинки, а я ще буду готувати осінню страву. Підготувала вже всі необхідні інгредієнти.
Точні пропорції пропишу під відео, а так вам розкажу, що потрібно для приготування. Отже, гарбузове пюре. Я порізала гарбуз на шматочки, відварила його і перебила блендером. І вийшло ось таке пюре. Борошно, цукор, дрібка солі, два яйця, розпушувач, за бажанням кориця або ваніль і сімдесят мілілітрів, у мене тут шістдесят, розтопленого вершкового масла або олії. У мене олія. Отже, мені потрібно відміряти вісімдесят грамів цукру. Ставлю тару, насипаю цукор. О, виходить п'ять столових ложок цукру. Ідеально. Тепер буду збивати яйця з цукром. Не те, щоб збивати, але ретельно перемішувати. Так, готово. Відставляю. Тепер мені потрібно зважити двісті грамів пюре. Ну, майже у мене вийшло сто вісімдесят сім. Я думаю, що цього вистачить. І тепер до яєць з цукром додаю олію, перемішую трохи і додаю пюре. І тепер ретельно перемішую всю цю масу. Так, тепер додаю дрібку солі і додаю корицю з розпушувачем.
Вже дуже смачно <laughs> запахло корицею. Перемішую. І тепер буду додавати борошно, його потрібно сто вісімдесят грамів. Так, я вже бачу, що сто вісімдесят грамів борошна забагато. Я вже зайвого додавати не буду, тісто вже доволі густе. Ось така має бути консистенція. Напевно, все залежить від того, <laughs> наскільки густе пюре у мене було доволі густе. Так, ось таке тісто. І зараз я буду його розкладати по формочках. Формочки у мене є ось такі паперові. Цей набір я купувала в SINSAY. Такі осінні, дуже гарні, осінні топери, гарбузики. Я буду накладати тісто в паперові, і ці паперові формочки я зараз вкладу в силіконові, щоб вони не розповзались. У мене вийшло вісім мафінів, і якраз всі вмістились в кошик. Відправляю кошик в мультипіч.
І буду готувати на програмі мафіни сто шістдесят градусів сімнадцять хвилин, але пізніше перевірю. Пройшло сімнадцять хвилин, мультипіч вимкнулась. Ой, дивіться, які красунчики піднялись. Зараз я шпажкою перевірю, чи приготувалося тісто. Так, тісто вже готове. Ось така краса у мене вийшла. Слухайте, дуже класні ці топери. Вони двохсторонні. Аромат на всю квартиру. Дуже пахне корицею. Зараз трохи охолонуть і буду куштувати. А мені зараз буде ну дуже смачно. Я ще собі приготувала картопельку по-селянськи. Тут у мене оселедчик з цибулькою червоною, солоні огірочки. М-м, смакота. Треба ще хлібчик дістати. Зараз буду тестувати цей набір для манікюру. Так, відкрию крем. Дуже приємний аромат у цього крему. Так, в інструкції вказано, що треба його нанести на нігтьову пластину. Так. Залишки з пальців зараз витру серветочкою.
І тепер потрібно зверху пройтися пилочкою. Пилочка має дві сторони. Крок один, крок два. О, такі блискучі нігті. Леончик, тобі теж зробити манікюр? Мама сьогодні тобі підстригла нігтики. Так, другий. Що тобі дати? <laughs> Пилочку мама тобі не дасть. Вона мені теж потрібна, Леончик. Не забирай. Подивіться, який результат. Такий блиск, просто вау! Наче була в салоні краси на манікюрі. Подивіться. Мені прям дуже подобається. І це дуже легко і швидко все робиться. Одразу охайний манікюр і такі доглянуті ручки. Ось на цій руці я ще не зробила матові нігті, а тут такі блискучі і такий природній блиск. Супер. Де синій трактор? Принеси мамі синій трактор, Леончик. Принесеш? Неси сюди. Обережно, не впади. Неси мамі трактор. Неси трактор. Не хоче на камеру. Бачу, що я його знімаю. Спеціально не несе. Так він знає. Сидимо без світла, Леончик грається. Я лежу. Точніше, я лежу, Леончик сидить. Отак, дивіться вже. Давай трактор мамі. А чай мамі зробиш? Смачний гарячий чай.
Розважаємось, як можемо. Світло дадуть аж близько дев'ятої вечора. Я вже можу до цього часу заснути. Дуже щось я втомлена, хочеться відпочивати. Тому буду завершувати це відео. Дякую за перегляд. Бажаю гарного настрою. Бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей. Леончик, давай фірмову свою усмішку. Все, друзі, до нових відео.